Guten Morgen, мої любі, швидкий огляд парфумів за трьома категоріями. Ціна, пакування і сам аромат. Поїхали. Турецький нішевий бренд Nishane. Я розумію, що я вас всіх вже замучив цим Nishane, але я дуже його люблю. Це дуже гарні парфуми. Тому про пакування розповідати не буду, тому що вони всі оформлені більш-менш однаково. Листівка, ну, все, все як завжди, нічого нового. Давайте про сам аромат. Це класичний аромат Hacivat. Це перший, це той аромат, який став дуже популярним. Деякі люди кажуть, і я, до речі, в їх числі знаходжуся, що цей аромат набагато красивіший, ніж Creed Aventus. Вони чимось схожі. Тільки Creed Aventus, як і всі англійці, він тут є, тут його нема. Це працює. Як ото якось казала Юлія Тимошенко, вона працює, і він теж працює. Це буде потужно, це буде довго, це буде настільки гучно, це буде красиво. Я вважаю, що о, витрачати гроші на Creed Aventus, ну, для мене це викинути гроші в нікуди. Це така колонька, полівалка. Е, так, він гарний, я не буду казати, що він поганий, він гарний. Но порівняно ось цим ароматом Creed Aventus ніщо. От ображайтесь на мене, не ображайтесь, поціновувачі Creed Aventus, для мене оце. Оце головне е- в такій лінійці ароматів. Ананас, перці, е- е- цитруси, трохи там є якась мшистість. Це дуже красиво, дуже красиво. Усім раджу, хто хоче для себе щось знайти на літо, на весну, на осінь, та на зиму, та на коли завгодно. Це аромат назавжди. Дуже рекомендую. Дуже ви будете задоволені. Ви просто в нього закохаєтесь. Ви не зможете користуватись нічим іншим, окрім цього аромату.